Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про криворізьких підприємців та грантові програми, в яких вони беруть участь. Так, лише з початку цього року понад півтисячі власників малого та середнього бізнесу у Кривому Розі взяли участь у грантових програмах. На виділені кошти створили 750 робочих місць. Тож, як отримати гранти, до кого звернутись, хто може з цим допомогти та на яких умовах і чи потрібно повертати кошти, поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях фітнес-тренерка та приватна підприємиця Марія Рослик. Доброго вечора, пані Марія.
Доброго вечора.
Як давно ви в сфері підприємництва?
Останні 2 місяці, бо до цього я працювала в школі вчителем, і ну, в цьому не було потреби, але зараз, коли я вийшла на діяльність тренерську повністю, і ну, я буду розширятися, масштабуватися, я вирішила відкрити ФОП.
Наскільки складно тоді було відкрити ФОП?
Ну, чесно, я вагалася. Вагалася в плані того, що чи будуть люди, чи зможу я платити податки. Ну, взагалі, ну, тут все залежить від людей. Да? Зараз вони прийшли, зараз їх немає. Ну, ми живемо зараз в таких обставинах, що, ну, на нас дуже впливають всі ці моменти, і ну, у людей є мотивація, потім вона зникає.
Угу.
І, ну, я дуже хвилювалася, що я не зможу <laughs>
Підтримувати, да, постійний рівень.
так, да, цей рівень, да, тримати.
Угу. А що все ж таки переважило, який аргумент внутрішній чи зовнішній?
Ну, внутрішній тим, що на законодавчому рівні і в плані документації у мене має бути все стабільно і, ну, відкрито, прозоро, бо, ну, я ж кажу, що я ще хочу масштабуватися, і, ну, я вважаю, що, ну, це важливий такий крок в моєму <laughs> житті, відкриття ФОПу, ну, тим самим бути відкритою в усіх моментах.
Угу. Угу. Не переживати так, щоб все було прозоро.
Да, не хвилюватися, да, що щось там десь мене десь перевірять, звідки заходять кошти, виходять. Ну.
Угу. Яка ситуація з грантами, наскільки, як давно ви про них взагалі дізналися і чи вагалися в цій ситуації, чи варто подаватися? Як це відбулося?
Ну, мабуть, паралельно я розглядала, да, відкриття ФОП, і мені знайома взагалі розповіла, що, да, існує така грантова система, що там, коли люди, та, там, початківці в бізнесі відкривають ФОП, там, ну, від держави надається допомога. Ну, мені це було цікаво, але я відкидала цей момент. Думаю, ну, я відкрию ФОП, але не буду брати ніякі гранти, бо це ж, ну, гроші, які, ну, типу, мені не належать, які не я заробила. І мені було, ну, реально страшно, але потім я звернулася в Довгинцівський виконком, і де мені все пояснили, що це, ну, нормально діє і це взагалі не страшно. Мені допомогли створити бізнес-план, зорієнтували. Ну, я, да, надавала моменти, які, да, там, скільки в мене людей, ну, в принципі, розрахували, яку ми суму, ну, я буду заробляти. І, ну, на цих моментах створили мені бізнес-проєкт, і ми пройшли і отримали кошти.
А це державна програма чи міжнародні якісь партнери?
Це державна програма.
Угу. Тобто з першого разу фактично от ви як вирішили спробувати?
Ну, майже з першого, да, ми щось там, ну, трошки в нас, ми не добрали балів, потім ми ще раз подавалися, ну, і ми одразу, да, пройшли слухання, все це, ну, в принципі.
Угу. Наскільки хвилюючим було, не знаю, чи був момент захисту своєї заявки і взагалі який був найскладніший момент при підготовці заявки на грант?
Ой, знаєте, ну це такий step by step, да, кожен крок, взагалі ти спочатку подаєш цю заявку, ну, це такий тремор, так, потім тобі приходить на пошту, що її одобрили, і потім ну, треба було в Zoom форматі, зустріч у нас була запланована з людьми, які це все да, приймали рішення.
Хвилюєшся, так? Ну, приймали рішення, так? Про...
А я мала повністю з незнайомими людьми спілкуватися і розповідати про свій бізнес-проєкт, чим він цікавий, що взагалі він, ну, яку користь він несе, ну,
Угу.
нашим громадянам.
Людям. А це, до речі, важливий момент, щоб була якась так, ну, на це звертається увага, от коли аналізують заявки і приймають рішення комісія.
Да, людям. Чесно, я так і не зрозуміла, на що більше звертається увага.
Угу.
Ну, мабуть, так, однозначно, бо ставились питання, і ставились, ну, питання взагалі, чи, ну, є у мене конкуренція, чи, ну, да, і були питання стосовно, ну, яка мета мого бізнесу.
Угу. Угу. А на що взагалі, от, як кажуть по досвіду, на що звертають увагу і що підвищує шанси отримати грант, які моменти для підприємця?
Ну, там дуже різні моменти. Є моменти впливають Одружений ти чи не одружений, чи є, скільки в наявності <laughs> дітей в тебе, а знов таки твоя кредитна історія. Ну, кредити ти можеш брати, ну, звісно, да, і виплачувати, ну, якщо в тебе, да, там немає заборгованості, ну, всі ми розуміємо, да, всі ці моменти, все це, ну, були фактори, які впливали на отримання цього гранту.
Ну, тобто, якщо нормальна кредитна історія, це... Угу. Як ви реалізували отримані кошти, якщо вже реалізували?
Так, ми вже їх реалізували. На отримані кошти ми купили тренажери, це сайкли. Дуже така <laughs> крута історія з ними, бо вони, ну, знаєте, універсальні в усьому, в плані того, що, ну, тренувального процесу. Так, я займаюся силовими тренуваннями, в мене є групи, але коли дівчата спробували сайкли, ну, це, ну, і це емоції інші, і взагалі відчуття, бо там, ну, різне навантаження йде і на суглоби, і на м'язи, ну, поки я тільки чую задоволення.
А як взагалі це популярна зараз тема, от якщо брати фітнес-індустрію, саме сайкли, тобто це, іншими словами, як велосипеди такі, так?
Так, це велосипед, ну, да, імітація велосипеду, де регулюється навантаження, де можна, да, виконувати різного роду вправи.
Угу.
Ну, ми там і тренуємося із невеликими вагами, гантелі беремо. Ну, в принципі, да, це зараз дуже популярний такий формат тренувань.
Яким чином це повпливало чи вплине на ваш бізнес, на його розвиток?
Ну, це таки, знаєте, ще один момент розширення – це різноманіття моїх тренувань знов-таки. І
А до цього у вас були сайкли, тобто ви просто кількість збільшили, чи це взагалі новий для вас тренажер?
ні, це новий для мене, да, вид діяльності. Ну, я, звісно, сама тренувалася, мені це сподобалося, але я також вагалася, чи зайде воно людям, чи буде, ну, знаєте, я все пробую на собі, а вже потім пропоную іншим, і, ну, в принципі, воно працює.
Якщо говорити про фітнес-сферу Кривого Рогу, в якому вона стані зараз, ви от як людина, яка безпосередньо має до цього дотичність, наскільки, от ви кажете, що це хвилеобразна теж така історія, тому що зараз дуже сильно впливають зовнішні події, але в цілому, от, яка ситуація, наскільки люди йдуть займатися спортом?
Ну, в цілому, знаєте, я, да, працювала до війни тренером і, ну, всі ці моменти, да, я відстежувала.
Ну, знаєте, зараз це реально такий тренд. Нехай це буде, ну, я не люблю це слово, ну, до цієї діяльності, це модно. Але, ну, нехай люди так вважають, що це модно, але це реально це здоров'я, це фізичний стан, фізичний розвиток людей, і, ну, це дуже вирівнює і ментальний стан наш, фізичне навантаження, тому, ну, це класно, що люди це зараз так розуміють, да, у людей міняється свідомість в плані тренувань, що це, ну, не про схуднення, що це просто про нормальне функціонування в побуті, і це, ну, важливо.
Угу. Тобто попит є, я маю на увазі, що... Які тренування найбільш популярні от за вашими спостереженнями зараз?
Ну, знаєте, я не можу так от сказати, що прям люди пробують усе.
Ну, є ж теж тренди, якби ті ж сайкли, це ж
Ну да, десь це також, да, хвилі такі, да, це груповий формат тренувань, да, це тренажерний зал, це, ну, люди пробують, вони обирають, да, для себе, де їм комфортно. А, ну, десь, ну, там, да, груповий формат – це більш така підтримка командна. А це таке ком'юніті, де люди спілкуються, де можна десь розслабитись. Ну, у мене, по крайній мірі, построєні так тренування, де, ну, ми відпочиваємо головою в першу чергу. Ну, руками ми працюємо. <laughs> І, да, відпочиває.
тіло працює, але ментально голова відпочиває. Угу. Марія, і на кінець розмови скажи, будь ласка, своїм колегам-підприємцям з різних сфер свої враження від цього досвіду отримання грантів і взагалі участі у грантових програмах, і куди б ти, можливо, радила звертатися, якщо людина тільки придивляється до цієї теми?
Ну, однозначно, це робоча програма, ну, і це дуже, знаєте, це як ще один етап розвитку. Ну, до бізнесу я не мала ніякого відношення до цього моменту, але ну, тут приходиться і вчитися, і, ну, теж розуміти всі ці моменти і з податками, але це, ну, це такий, знаєте, ріст постійний.
Угу.
А, ну, як з мого, да, досвіду, я звернулася до виконкому і мені там допомогли, чого іншим раджу.
Угу. Дякую тобі за цікаву розмову. Ми ще подивимося відео по темі грантів далі наприкінці випуску. Ну а я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм була фітнес-тренерка, приватна підприємиця, учасниця грантової програми Марія Рослик. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Хочеш розпочати власну справу, але не впевнений, чи зможеш отримати грант. Марія власним досвідом показала, що це реально. Раніше вона виконувала службові обов'язки у зоні бойових дій на Донеччині, звідки й родом. Переїхала до Кривого Рогу, де розпочала новий етап свого життя. Вже 7 років вона працює фітнес-тренеркою, спеціалізується на силових тренуваннях. Власноруч облаштувала студію «Фітнес-паті», а зараз розширила її завдяки участі в грантовій програмі.
В цьому році ми подались на грант і отримали грант. Нам допомагав Довгинцівський виконком створити бізнес-план, і ми пройшли, отримали грант. На грантові кошти ми закупили сайкли 7 штук, а 3 ми купили за власні кошти. Я масштабувалася і цим самим, ну, знаєте, урізноманітнила свої тренування. Людям дуже цікаво.
Дізнавшись від друзів про можливість податися на грант через додаток «Дія», Марія вирішила спробувати. Підсказали, підтримали, допомогли оформити бізнес-план у Довгинцівському райвиконкомі. Марія отримала фінансування за програмою «Власна справа» на закупівлю 7 сайкл-тренажерів на суму 250 тисяч гривень. Ще 3 придбала самостійно. Це дозволило урізноманітнити тренування і залучити більшу кількість клієнтів. Марія – одна із 160 підприємців, які подали заявку на отримання гранту в нашому місті.
Як тільки з'явилась реальна можливість привлікати гранти, ми створили в Кривому Розі цілу інфраструктуру. У кожному районному виконкомі є проєктний офіс на базі управління підприємництва, там, де залучають підприємців для отримання гранту. Тому гранти – це реально. Це я зараз звертаюся до підприємців. Реально. Будь ласка, звертайтесь в свій виконком за адресою мешкання, чи то Покровський, чи Інгулецький, чи Довгинцівський. Вам допоможуть. Допоможуть і написати бізнес-план, розкажуть деякі гранти. Це реально.
Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, де підприємцям допомагають отримати грантову підтримку та підказують на всіх етапах. Подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, що ще не мають досвіду ведення бізнесу. Ті, хто має схвальне рішення на отримання гранту, цього року вже отримали на розвиток бізнесу 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Тож кожен, хто вагається, може сміливо звертатись до проєктного офісу у своєму райвиконкомі та отримати допомогу для отримання гранту. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.